Я хотів би, щоб ви, як громадська організація, долучились до із нашими, з нашими колегами, з нашими працівниками, з міськрадою, давайте так будемо називати, долучились до розробки програми по антикорупційним діям. Ем, я не знаю, давайте поспілкуємося, в якому форматі це буде програма, що саме в цій програмі потрібно заложувати. Я, наскільки знаю, якщо я не помиляюсь, ви проходили певні навчання по цим, по цим справам.
Так, все вірно.
От я б хотів би, щоб ви із тою експертизою, яку ви вже навчились, тою, яку ви маєте, компетенції, які ви вже маєте, володієте ними, щоб ви долучились до цих дій, які, які, верніше так, долучились до розробки програми, яка має бути нам, ну, в перспективі, якою ми можемо користуватися. Програма це має бути для запобігання цих, от, запобігання корупції, давайте так і можемо говорити про неї. От в цьому форматі я б хотів би, щоб ми подискутували і пройшли до того, і дійшли до того, що саме ми маємо включити в цю програму, яким чином ми її будемо розробляти, і з термінами.
Має бути теж, ну, як реструктуризація е, суспільної думки про функції міської ради. Вони її сприймають як обслуговуючий орган, який просто як комунхоз працює тут і обслуговує все, ремонтує. А має це сприйматися як менеджерська організація, яка спрямована на те, щоб залучити інвестиції в район і створити робочі місця, створити містоутворюючі підприємства. Ніхто ж не розуміє, наскільки нам пощастило нашому району, що у нас є містоутворюючі підприємства, на зразок того З В К К, на зразок того Легко. Без таких підприємств такі міста просто не, не, не могли вижити.
Я є уповноваженою особою з питань запобігання корупції у Миронівській міській раді та її виконавчому комітеті. У нас на офіційному сайті Миронівської міської ради розміщено інформацію щодо можливості і, і повідомлення про факти корупції, там є всі координати, як звертатись, куди звертатися, коли можливо звертатися. Так що, якщо в когось щось будуть, звертайтеся. Будемо раді почути вашу думку чи ваші пропозиції.
Як представник молодіжної ради я зараз можу сказати, що питання, ну, типу, залучення молодіжної ради зараз в Україні, ну, дуже багато інструментів, їх просто бери і окрилюй, а антикорупційна е, діяльність — це один з, ну, теж напрямок, який можна просто освоювати.
Насправді, чим більше таких проєктів, чим більше таких, ну і така програма, це все буде впливати на репутацію району і її інвестиційну привабливість. Щоб, ну, могли інвестори заходити в район і відкривати якісь нові підприємства.
Абсолютно.
Давайте створимо максимально живу, та, яка буде дійсно робоча програма. І вона має бути не під когось зроблена, вона має бути зроблена під чесність, прозорість і законність. Будь-хто не буде на позиції заступника, на позиції голови, на позиції секретаря, вони всі мають розуміти, що вони мають працювати в рамках закону.
Розуміємо, це питання теж було розглядалося на одній із наших зустрічей і задавали з іншої громади, яким чином буде контролюватися. Ну, вони так і казали, що завдяки небайдужим активістам, громадським діячам, представникам О М С, можливо, і таким чином група створюється і подалі контролює. Але дійсно люди повинні бути обізнані, не якийсь там я громадський діяч, хочу бути в ініціативній групі, але сам по факту ні в ризиках не розуміється, ні, ні в чому, просто повний нуль, як ото кажуть.
Що нам принципово потрібна розробка програми.
Так.
Що саме в цю програму має входити, і термін, коли ми її все-таки можемо зробити і коли вже ми можемо по ній жити.
Наш проект закінчується в кінці серпня, тобто до кінця серпня в нас є план. Він розписаний по тижнях. У Вікторії є цей план, я можу надати конкретно план. Він розписаний по тижнях. Кожного тижня, що ми опрацьовуємо. І таким чином до кінця серпня ми повинні вже закінчити. Потім ми надаємо на антикорупційному штабу в Київ, вони переглядають, свої зауваження, пропозиції теж вносять, але хочу зауважити, що кожного тижня я звітую перед антикорупційним штабом, тобто у мене онлайн-підключення з антикорупційним штабом Київ, і я розказую, як пройшла наша, наша зустріч. І потім кожного четверга ще я надаю письмовий звіт, тобто повністю опис роботи конкретно за тиждень нашої групи. І до кінця серпня ми повинні вже опрацювати повністю план, який описаний. А потім уже ми подаємо вам на розгляд, і ви повинні затвердити, я сподіваюся, що ви затвердите, бо дійсно ця програма важлива для нашої громади. Можете дійсно там корективи свої вносити. І представники антикорупційного штабу вносять свої пропозиції, що ця програма повинна бути по двадцять шостий рік, кінець, тому що постійні зміни в нашому законодавстві, і вони так вважають, що було б доцільніше.
Якщо затверджується це сесійно, то сесійно має створюватися комісія, яка буде виконувати цю функцію. Ну, або вона має бути паралельно створена. Це якраз ваше, як я прошу вас, як домашнє завдання. Запитайте в антикорупційного штабу, перше, контрольні точки, які важливі для, для цього контролю. Друге, хто має їх виконувати, ці точки, ну, контролювати це, хто, який орган. Якась комісія, яка має бути складатися із соціально активних, небайдужих людей, із представників міськради, чи це будуть представники е, правоохоронних органів, які також мають досвід, мають, от, як на мене, їм навіть простіше, тому що якщо буде комісія, яка складає в себе одного із там, членів правоохоронних органів, то цій людині буде краще донести, якщо потрібно і бачите склад злочину, то вам не треба там ще бігти до правоохоронних органів і пояснювати, що дивіться, ми тут от маємо і бачимо злий умисел.
Ця людина, вже побачивши цю всю історію, має правильно підсказати, як написати цей всей лист звернення і пояснення, і запустити процедуру от досудового розслідування. Угу.
У нас на платформі створено оцей корупційний ризик, ми це опрацьовуємо, і всі члени групи мають постійний доступ до, до цієї платформи. І, відповідно, кожен з членів може вносити правки, тобто у вільний для нього час, можливий час, він це може робити. Тобто всі, навіть якщо він на зустріч не може з'явитися, він може в будь-який час зайти на ту платформу, зробити правки, і група ця все буде бачити.